Закриваємо петлі резинки 2 на 2 еластичним способом за допомогою голочки. Ниточка має бути достатньо довгою. Перша петля лицьова. Подивіться, як розташовані в мене петлі. Перша петля лицьова. Заводимо голочку позаду і на себе, розгортаючи ось так лицьову петлю. Знімаємо її. Виворітна петля попередня. Ми її теж ось так розгортаємо і також знімаємо. Далі будемо поєднувати петлі лицьові з лицьовими і виворітні з виворітніми. Таким чином. Ось наша лицьова петля, ми її за ліву сторону і наступну лицьову за праву сторону теж розгортаємо до себе, знімаємо. Можна трохи підтягнути. Далі знаходимо виворітну петлю, ось вона. І дивіться уважно, щоб петлі з обох боків, там, де ось лицьова така косичка йде, щоб вони не ось так не перехрещувались. Тобто нам петлі з цього боку потрібно розвертати і з лицьової сторони також, щоб вони були рівненькі. Далі виворітна підхопили і теж ось так всередину заводимо спиці, голочку. Цю петлю поки не знімаємо. Далі поєднуємо лицьову. Знаходимо нашу петлю і в наступну лицьову проводимо голочку. Далі поєднуємо виворітні петлі. Всередину, ось так, і всередину. Знімаємо 3 петлі, підтягнули. Далі лицьова, лицьова. Знімаємо, перегортаємо, знаходимо ось виворітна петля і всередину наступної. Тепер лицьова, і лицьова. Виворітні поєднуємо, голочку позаду, ось так всерединку, знімаємо і всередину спереду назад. Знімаємо дві петлі, підтягнули. Лицьова і лицьова, виворітна і спереду назад заводимо виворітна, лицьова петля і наступна лицьова, виворітну. Заводимо позаду голочку наперед і спереду назад. Знімаємо, підтягуємо. І далі все так само. Почергово поєднуємо лицьові та виворітні петлі.